Шановні учасники і педагоги, рада вітати вас на обласному фестивалі майстер-класів для дітей з особливими освітніми потребами, який проводиться з дві тисячі сімнадцятого року. Цьогоріч на фестивалі буде проведено одинадцять майстер-класів з образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Проводити їх будуть педагоги Полтавського ОЦЕВУМу, зокрема й Решетилівської філії, та Полтавського міського центру позашкільної освіти. Різноплановість майстер-класів, сподіваюсь, вас порадує. А я бажаю вам отримати задоволення від роботи, яку ви будете виконувати, і від її результату, зокрема. Бажаю вам гарного настрою, успіхів і нехай вас все вдасться.
Я, Деревецька Тетяна Іванівна, керівник зразкового художнього колективу театру мод «Силует» обласного центру естетичного виховання учнівської молоді міста Полтави. Я вітаю вас на обласному фестивалі майстер-класів художньої творчості для дітей з особливими освітніми потребами. І сьогодні ми будемо з вами виготовляти символ дві тисячі двадцять шостого року. Ми будемо робити ось такого веселого і кмітливого коня. А ще я вам хочу наголосити, що всі учасники фестивалю отримають сертифікат участі. Для цього вам просто необхідно зробити роботу і до двадцять четвертого січня надіслати фото учасника з роботою або саму роботу на створенні групи в Вайбері. Бажаю вам успіху! І так, як же створити нам такого веселого коника? Звичайно, вони можуть бути різні. Коней дуже багато, але ми е, з вами, нам з вами необхідно буде для роботи е, два е, кольори фоамірана будь-якого, адже це ви можете вибрати на власний розсуд. Це може бути також кольоровий папір різних різних відтінків, в залежності, який чарівний кінь ви хочете, щоб ви у вас е, в результаті е, був. Нам з вами потрібно буде шаблон коня, ми надішлемо зразок. І е, самого коня, шаблон ось такі маленькі, це вушка. Нам потрібні буде нитки декілька кольорів, для гриви і хвоста. А також нам потрібно буде нитки для ніг нашого коня. І маркер для того, щоб зробити оздоблення, намалювати очі, також олівець, ножниці і клей. І так, беремо фоаміран двох кольорів. Блискуча сторона – це лицьова сторона фоамірану. Я повертаю на іншу сторону, ложу шаблон свого коня, обвожу його, тримаючи. Обвожу. Є. Далі я беру інший фоаміран і кладу в зеркальному відображенні. І теж обвожу. Ножнички і вирізаю по лініях, які я намалювала, ми вирізаємо коня. Ось так, намагаємось ніде не з'їхати. Ми вибрали жовтий блискучий колір і вибрали коричневий колір. Але він може бути різних. І рожевий, і зелений, і блакитний, будь-яких кольорів. Тому ми вибрали ось такий святковий, блискучий, новорічний. Такий кінь може бути іграшкою на ялинку, такий кінь може прикрасити подарунок, такий кінь просто може бути е, як е, декор. Такий кінь може бути і частиною декору, або в інших якихось варіантах. Є, ми вирізали дві деталі нашого коня. Ось, є, є. Далі нам необхідно вирізати, е, і ще буде вирізати вушка. От вушка я виріжу коричневі. Тобто, а також я можу і скласти два фоамірана разом, прикласти вушко, це невеличка деталь, і я ось так по шаблону вирізаю вушка. Є. Є. Далі я змащу клеєм гарно.
Ось у мене голова. Я змащу клеєм там, де в мене будуть вуха, верхню частину я тільки змащую гарненько. Де в мене будуть вуха, є. Ось у мене одне вушко є. І у мене буде друге вушко. Теж є. Є. Ось я можу паличкою притримувати. Є. Підрівнюю вушка. Тепер я ще змащу зверху вушок клеєм. Угу. Гарненько так змащую. І тепер я беру ниточки, які хочу використовувати для гриви. Це можуть бути різні. У мене є блискучі ниточки, я їх ложу в серединку. Є. Ось така ниточка, я їх буду ложити. Сіра. Я буду ложити їх в один рядочок, щоб вони одна на одну не находили. Ниточки на гриву ми відрізали ось сантиметрів дев'ять-десять сантиметрів. Така довжина. І ось ниточки я буду повторювати кольори ниточок, бо я хочу, щоб у мене конячка була яскрава, тому я буду повторювати. Але грива могла би бути і одного кольору. Це вже як е, ви забажаєте. Угу. Для склеювання деталей ми можемо використовувати клей дракон. Ми можемо використовувати і ось такий клей П В А, якщо він о, густий і гарно клеє, те ж саме. Ну, і в залежності, з чого ви робите. Фоаміран можна драконом клеїти, а от якщо це просто картон, то тоді можна і клеєм П В А. О, є. Є, ось так. Густота нашої е, гриви, густенько можна ложити одне біля одного. Все. Тепер я змащу там, де у мене буде хвіст. Хвіст. І те ж саме я положу ниточки, такі самі, дев'ять сантиметрів довжиною. У мене є і е, блискучі ниточки, могли б бути, я ось використаю два кольори. Сірий колір і оранжевий.
Є. Є. Ой, потяглось за этим. Є. Є. Все. Тепер будемо відрізати ниточки на ноги. Беремо чотири ниточки і будемо робити ножки. Ось один. Ниточки на ножки приблизно десять сантиметрів. Три і чотири. Є. Ну, взяли ось такі. На кінчиках ми зав'яжемо вузлики. Або ось так, або оп. Ми зав'яжемо вузлики на кінчику ножки, щоб у нас була, були як копитця. Це не обов'язково, але так краще. Звичайно, творчість вона безмежна. Можна було б кріпити бусинки, е, намистинки, можна було б е, ще придумати е, ну, якісь кольори там, чи то. Але е, ми зробимо так, а взагалі творчість вона безмежна. Ви завжди можете додати щось своє. Тепер я змащую там, де в мене будуть ножки. У мене густенький клей і ложу ножки. О, є. Буду намагатися, щоб довжина ножок у мене була одинакова. Дві передні ножки і дві задні ножки. Ну і дивлюся, щоб довжина була одинакова. О, є. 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 Оце ми вложили все, що нам потрібно вложити всередину. Тепер ми беремо іншу сторону нашого коня і будемо гарно змащувати клеєм всього. Прям дуже гарно змастимо клеєм. Гарненько, щоб у нас склеїлося. Якщо у вас товстий картон, воно прекрасно склеїться, але, звичайно, треба буде трішки потримати, щоб воно промокло і склеялося. Але нас ніхто не підганяє, тому ми робимо охайно. І гарненько змащуємо, змащуємо, змащуємо клеєм. Є. О, є. Тепер ми беремо і складаємо іншу сторону коня. О!
Придавлюємо. І тепер ми вже маємо право перевернути коня. О, ось він у мене кінь. Є. Ми беремо маркер і малюємо йому очі. Теж може бути різні. У нас вони ось такі кругленькі. І у нас вії є. Це у нас дівочка, мабуть, ніс. І посмішку. І малюємо посмішку. Наведемо яскравіше. Можна було б наклеяти очі. І так можна було. О, є. Ось у нас уже є кінь, є грива, є хвіст і є ножки. І нам залишилося по бажанню, ми можемо прикрасити коня. Ми можемо взяти іншого кольору фоаміран або кольоровий папір, вирізати кругленький. Я зложу декілька разів, щоб це мені було швидше трішки. І можна вирізати горошинки. От у мене такий кінь в горошинку. Є. Ось я зроблю дві більші, дві трішки менші горошинки. Горошинки можна було, щоб намалювати горошинки, можна скористатись ось такою лінійкою. От, можна і так вирізати. І тепер я прикрашаю коня. Я гарненько змащую клеєм і ложу горошинки. Є. Угу. Є. І я ще можу маркером намалювати ось такі горошинки. Є.
Ще раз придавлю. Почекати треба, поки воно підсохне гарненько. О. І ось такий кінь у нас з'явився. І ось у нас теж є кінь. Ось такі коні. Е, я ще раз е, хочу наголосити, що кінь – це символ дві тисячі двадцять шостого року. Тому я вам бажаю, щоб ви не просто зробили коня, а й загадали обов'язково бажання. І хай ваші бажання, і хай ваші бажання обов'язково здійсняться. Всього вам найкращого!